Нові технології, нові виклики. Штучний інтелект, підкоривши просунутих користувачів гаджетів, тепер наповну використовується і на війні. Сьогодні без цієї технології не виробляється практично жоден сучасний безпілотник. У перших лавах конструкторів БПЛА, звісно, і українці. Так, наші розробники уже на всю тестують новий дрон-перехоплювач. Українська компанія «Варта» працює над впровадженням автономної системи виявлення та переслідування ворожих розвідувальних БПЛА та FPV-безпілотників для дронів-перехоплювачів на основі штучного інтелекту.
Отдельные компоненты систем искусственного интеллекта действительно уже используются в войне, которую развязала РФ против Украины. Украина защищает себя технологиями, которые позволяют экономить человеческий ресурс, когда мы говорим о времени. Украина защищает себя, используя технологические компоненты, которые позволяют максимально повысить эффективность работы тех же самых дронов на последних метрах подлета к цели, когда управление уже теряется с аппаратом.
Повідомляється, що дрон називатиметься «Варта Дозор А1» і вже проходить фінальну фазу тестування. Його головним завданням стане знищення ударних БПЛА РФ, які та щодня запускає по мирних містах України.
Речь идет о геранях, герберах, пародиях и других беспилотниках. Вот, в целом на сегодняшний день Россия способна выпускать от 5 до 6 тысяч беспилотников таких в месяц и их применять. Вот, максимальная атака, которую мы ранее видели, составляла до 500 беспилотников. Но для того, чтобы осуществить такую атаку, России необходимо было не менее 3-4 дней осуществлять их накопление.
Заявлено, що Дозор А1 буде здатний самостійно знаходити та знищувати ворожі FPV та розвідувальні БПЛА навіть за умов протидії РЕБ. Тобто дрон можна використовувати безпосередньо на лінії розмежування, де цілей для нього вистачає буквально щохвилини, адже РФ останнім часом суттєво збільшила використання дронів.
После удара о вражеское воздушное судно или беспилотник детонирует и своими осколками разрушает вражеский беспилотник.
Однак війна дронів, як то кажуть, один на один, все ж таки допускає можливість промаху. Як би штучний інтелект не старався, на деяких російських дронах теж стоять засоби протидії. Тому інженери уже працюють над удосконаленням Дозор А1.
З публікації «Мілітарний». У перспективі також запланована інтеграція з системами ситуаційної обізнаності, зокрема системою «Дельта». У разі втілення у перспективі це дозволить одному оператору керувати групою з 5-7 перехоплювачів, створюючи концепцію так званого «малого неба» – сегменту ППО, де ключову роль відіграватимуть дрони-перехоплювачі.
Намагаються наздогнати наших інженерів і російські конструктори. Так, однією із новинок ворога став дрон «Камікадзе» БМ-35. Відео його використання по центру Сум нещодавно потрапило до мережі.
Наші експерти поки що вивчають характеристики цього БПЛА. Невідомо, якою бойовою частиною його можна оснастити. Проте двигун від газонокосарки та гвинтова система тяги свідчать, що дрон не літає далеко і не використовуватиметься проти військових цілей, а розроблений, очевидно, цілеспрямовано для терору цивільних у прифронтових містах.
Мы воюем против опасного, агрессивного, не знающего ценности человеческой жизни врага, и нам необходимо очень аккуратно относиться к тем изменениям, которые там происходят. Современное оборудование на территории РФ может существовать. Обходить санкции для производства прототипов РФ может. Она не может обходить санкции, когда речь идет о потоке производства, о необходимости произвести 1000 единиц. Они показывают неспособность производить дроны самостоятельно.
Підтвердженням цієї тези стали результати роботи українських експертів, котрі на місці прильоту вивчили залишки БМ-35. Як підсумок, близько половини комплектуючих іноземного виробництва.
Конструкція дрона містить щонайменше 41 іноземний компонент, зокрема зі Швейцарії, США та Тайваню. При цьому більшість деталей походить із КНР.
На думку аналітиків, одним із суттєвих важелів впливу на ситуацію може стати посилення санкцій США та Європи, а також ретельніший контроль за вже прийнятими обмеженнями. Адже що більше російських лазівок буде прикрито, то менше дронів у результаті полетить на голову українців, а паралельно розвивати і свої технології, щоби за кожен новий теракт росіяни отримували гідну відповідь.
Данія закупить ракети та безпілотники великої дальності через загрозу Росії. Про це повідомила прем'єр-міністр країни Мете Фредеріксен. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен зазначив, що за рахунок нових засобів збройні сили матимуть можливість активно боротися з погрозами далеко від його країни. За словами Поульсена, досвід війни в Україні показав, важливо не лише збудувати ешелоновану протиповітряну оборону, а й мати засоби для завдання ударів по цілях на території противника, у тому числі по ракетних установках.
Дания сама одна, сама по себе защититься от России вряд ли сможет, поэтому Дания является одним из ключевых членов Североатлантического союза, блока НАТО так называемого. За последние 30 лет европейские члены НАТО, ну, серьезно разоружились. В Европе доминировал такой принцип уверенности в защите со стороны Соединенных Штатов. С приходом в Белый дом Трампа оказалось, что это не совсем так.
На думку головнокомандувача датської армії генерала Майкла Вігерса Гілдгарда, високоточна зброя великої дальності дозволить військовим протистояти загрозам до того, як вони досягнуть їхньої території.
И датчане в том числе заинтересованы в приобретении и постановке на вооружение ракетных систем с дальностью более 600 километров. Более 600 километров, то есть превышающие дальность малого тактического радиуса действия.
На заяву Данії миттєво відповів посол Росії у Копенгагені Володимир Барбін. За його словами, нікому ніде й ніколи у світі навіть на думку не спадало публічно загрожувати ядерній державі. І Росія тепер має виходити з того, що Данія не лише розглядає можливість прямого військового зіткнення з нею, а й готується до такого сценарію.
России демонстрируют, ну и, в общем-то, имели целью продемонстрировать отсутствие единства НАТО, Североатлантического альянса, посеять разбрат между государствами-членами альянса, разломить и разрушить европейскую систему безопасности. Это им удается. Удается весьма простыми, на первый взгляд, способами, где доказать вину прямую России при желании не видеть ее очень сложно. Тем не менее, европейцы уже видят агрессивную сущность Российской Федерации и пока еще не приняли то, что война с Россией, ну, если не неизбежна, то вполне возможна, причем в ближайшей перспективе.
Прем'єр Фредеріксен на заяви російського посла відповіла, що вони ніяк не вплинуть на рішення Данії і що її країна не дозволить Росії себе залякати. У 2025 році Росія відправила в Україну понад 34 тисячі ударних безпілотників та хибних цілей. Це число майже у 9 разів перевищує показник за аналогічний період минулого року, пишуть The New York Times.
Война России против Украины — это, возможно, первая война в мировой истории, где дроны имеют настолько критическое значение. Я думаю, что это факт.
За одну ніч перших вихідних вересня Росія запустила проти нашої країни рекордну кількість – 810 ударних безпілотників та хибних цілей. Згідно з аналітикою, яку дають журналісти, з кожним місяцем це число лише зростає.
Аналитики все больше говорят о том, что перспектива получать атаки по 1000 дронов в ночь, она становится все более и более реальной. То есть надо элементарно понимать, что если 30, грубо говоря, дней в месяц, то 1000 в ночь это означает 30 тысяч дронов в месяц, которые Россия должна производить. То есть мы видим, что иногда пока еще не было тысячи ни разу, но уже было по 700 дронов в ночь. То есть, в принципе, возможности у России, безусловно, присутствуют. И тут важно понимать, Из каких компонентов делаются эти дроны для того, чтобы, скажем так, иметь аргументированное давление на те страны, которые их поставляют.
Автократичний уряд Путіна дав зрозуміти, що безпілотники є найважливішим пріоритетом для країни, яка мобілізувала державні та приватні ресурси для створення імперії з виробництва БПЛА. Таким чином, у 2026 році до виробництва БПЛА залучатимуться навіть школярі.
Все-таки я склоняюсь к мысли, что на 100% Россия не имеет вот этого внутреннего цикла, то есть когда она сама может производить все необходимое, все необходимые комплектующие для дронов. Соответственно, надо искать пути того, как те либо иные компоненты попадают в Россию.
За оцінками аналітиків, Росія зараз здатна виробляти близько 30 тисяч ударних безпілотників на зразок іранських на рік. Вважається, що до 2026 року країна-терорист може подвоїти цей показник.
Но так ли это будет, это опять-таки покажет экономика в следующем году, поскольку не надо забывать о том, что экономические проблемы — это то, что может, среди прочего, и остановить или, по крайней мере, существенно уменьшить производство дронов в России.
Експерти зазначають, що Москва посилає ударні безпілотники роями або хвилями і спрямовує їх заплутаними траєкторіями, щоб відвернути увагу від справжніх цілей. Також засилається ще більше хибних цілей, зроблених з фарбованого пінопласту та фанери, які іноді містять невеликі боєголовки та не відрізняються від справжніх дронів у небі.
Мы видим, как по экспоненте возрастает количество дронов, которые Россия использует. Это разные виды, действительно. То есть это не только шахеды, это вот действительно дроны-обманки. Для чего они делаются? Это для того, чтобы Украина тратила свои противодроновые системы. А в случае с Западом, как мы видим, это дорогущие ракеты, которые стоят, возможно, миллионы и которые сбивают вот эти дроны-обманки, которые могут стоить пару тысяч долларов. Да, считается, что обманки необходимы для того, чтобы Украина истощала свое ПВО, и, как недавно мы поняли, не только Украина, а партнеры по Западу, Украины по Европейскому Союзу, но все же вот я склоняюсь аккуратно к мысли, что все-таки уже не так идеально все в России с производством боевых дронов, соответственно, более простые производства обманки, и их становится все больше. Потому что, естественно, что если бы у России была возможность огромное количество производить боевых дронов, то смысл тогда было заниматься обманками, когда бы делали сугубо боевые, которые несли бы вред.
Наразі російські дрони обходять стороною відкриті простори, де працюють українські підрозділи ППО, літаючи над річками та лісами. Коли безпілотники входять до міст, їх складніше збивати через високі будівлі та ризик для мирних жителів.
Бойові, логістичні, евакуаційні, саперні, розвідувальні – це неповний перелік різновидів наземних роботизованих комплексів або НРК. На четвертий рік війни важко уявити, як без цих машин Україні вдається успішно протистояти Росії. Раніше НРК були неефективними, а зараз вони реально рятують життя українських солдатів.
Воювати можна довго, воювати можна по-різному, але життя, на жаль, дуже крихке і неймовірно цінне. І для того, щоб не платити дорогу ціну за війну проти ворога, ми намагаємося використовувати дрони. Це дешевше, ніж воювати людьми.
Основна мета використання НРК – це збереження життя людини. Зараз на передовій у сірій зоні пересуватися піхоті – це майже 100% самогубство, так як це територія FPV-дронів, які можуть чекати на ціль навіть цілодобово в сплячому режимі. НРК з доставкою боєприпасів та провізії справляються на відмінно.
Задачі виконуються логістично-евакуаційні операції, це підвоз провізії. Ми працюємо на позицію подвоз, забираємо трьохсотих. За допомогою цих роботів ми зберігаємо життя військовослужбовців, тому що це, навіть якщо підрив на міні, ми втрачаємо тільки метал, а не людину. Тому вони дуже-дуже себе показують в роботі на всі 100%.
Один із прикладів – логістичний НРК «Рись» може перевезти до 200 кілограмів вантажу. Наприклад, забрати двох поранених. Працює на відстані 20 кілометрів. Тобто забрати чи доставити вантаж на відстань 10 кілометрів та повернутися до оператора. Цей наземний дрон здатний на неймовірні речі. Працює він у зв'язці з повітряним дроном, який є очима Рисі.
Підірвався на міні і відірвало у нього три колеса. На одному колесі він підвіз провізію на позицію без питань. Тобто він себе показав в цій праці дуже добре.
Зараз 47% усіх місій НРК посідає логістичні та евакуаційні завдання, близько 25% на інженерні мінування та розмінування, приблизно 12% на бойові, інші на спеціальні місії. Рись, Тарган, Терміт – це далеко не повний перелік НРК, які використовують на передовій. Зараз Україна має багато фахівців у цьому секторі та є провідним у світі виробником НРК, оскільки НРК одночасно випробовуються на полі бою і одразу переробляються всі недоліки.
Швидкість і винахідливість українських інженерів вражають. Багато команд швидко адаптуються до потреб фронту. Частина рішень іще на ранніх стадіях, проте інші вже демонструють значний потенціал для інтеграції у складніші архітектури. Україна уже зарекомендувала себе як ключовий гравець у бойовій робототехніці. Микита Макушин, керівник Milrem Robotics.
Лише за перший квартал 2025 року Агентство оборонних закупівель закупило понад 8 тисяч роботів. Усього цього року держава планує замовити 15 тисяч НРК, що у 15 разів більше, ніж торік. Зменшення втрат серед бойового складу та виконання бойових завдань – це те, з чим українські НРК справляються невідмінно.